Тема моєї роботи – сонячна активність та її вплив на здоров'я людини. Актуальність вивчення сонячної активності і впливу її на Землю і людину сьогодні не викликає сумнівів. Навіть сьогодні на Сонці є досить великі й потенційно небезпечні групи плям. Тому зараз ми наражаємося на небезпеку. По-перше, коли на Сонці виникають плями, на нашій планеті спалахують епідемії захворювань, катастрофічно швидко розмножуються шкідники сільського господарства, виникають неврожаї. По-друге, це вплив сонячної активності на земну атмосферу і магнітне поле Землі, магнітні бурі, полярні сяйва, посухи, льодовикові періоди та інше. Під час написання роботи були поставлені наступні завдання: провести аналіз літературних джерел з даної теми, за допомогою літературних джерел та мережі інтернет розглянути, як здійснювалися дослідження Сонця космічними апаратами. За допомогою мережі інтернет протягом трьох місяців е, я спостерігала за кількістю плям на Сонці. Виявити вплив сонячної активності на організм людини на прикладі учнів Лиманського ліцею, визначити вплив сон... сонячного затміння на організм людини та на прикладі учнів Лиманського ліцею. Будова Сонця. Майже з усіх куточків Північної, Центральної та Південної Америки можна було спостерігати сонячне затміння чотирнадцятого жовтня. На жаль, вогняну обручку навколо Сонця на території України побачити не вдалося, бо у нас вже була ніч, але наслідки були дуже неприємними і тривалими. Я вирішила перевірити, чи дійсно це так. Дослідження проводили серед учнів Лиманського ліцею. З цією метою чотирнадцятого жовтня, починаючи з дев'ятої години, я проводила опитування, роздала учням анонімні анкети. Ми можемо побачити результати у таблиці два один. Головний біль відмітили у себе п'ятдесят відсотків учнів. Діаграма. Проблеми з тиском помітили у себе десять відсотків учнів, менше десяти нудота та інше. Активні процеси в атмосфері Сонця здійснюють сильний вплив на верхню атмосф-, на верхню атмосферу та магнітосфери Землі, що в свою чергу має прояви в різних геофізичних, метеорологічних, біологічних збудженнях, магнітні бурі та полярні сяйва, аномалії в розвитку рослин та поведінці тварин, поширенні захворювань та інше. Сонячні плями, їх кількість та площа, характер групування та положення є найбільш важливими показниками активності Сонця та його геоефективності.
На графіку два два показано кількість сонячних плям щодня, які відбувалися протягом останнього місяця. Він дає уявлення про сонячну активність протягом останнього місяця. Ці дані я знайшла на сайті Національного центру прогнозування метеорологічної погоди. Вони оновлюються щодня. Як ми можемо бачити, кількість плям за останні місяці значно виросла. Окрема сонячна пляма з'являється у вигляді дрібної пори. За день пора розвивається в круглу темну пляму з різкою границею, діаметр якої поступово збільшується до розмірів в декілька десятків тисяч кілометрів. За три-чотири доби після появи великої плями навколо неї виникає менш темна півтінь. Півтінь оточує центральну частину плями, що називається тінню. Центральна частина плями, тінь, тільки, тільки здається чорною завдяки великій яскравості фотосфери. Насправді в центрі плями яскравість зменшена лише разів у десять. Також я досліджувала вплив сонячної активності на організм людини. Цією метою я звернулася з проханням до медичної сестри для отримання даних про звернень учнів з головним болем та підвищеним тиском. Результати в жовтні двадцять третього року. На графіку два три кількість звернень до медичної сестри. Після спалаху їх кількість збільшувалася. Отже, можна робити, зробити висновок, що сонячна активність значною мірою впливає на людський організм. Численні дослідження показали, що найчутливішими до змін напруженості геомагнітного поля, обумовлених сонячною активністю, є нервова і серцево-судинна системи людини. Як наслідок, у людей з хворобами серцево-судинної системи під час геомагнітних бур погіршується стан, збільшується число інфарктів та інсультів. У здорових людей змінюється сприйняття часу, сповільнюється рухова реакція, різко знижується короткочасна пам'ять, об'єм та інтенсивність уваги. Навіть спеціально е, треновані люди, спортсмени вищого класу та льотчики робили підвищену кількість помилок при виконанні контрольних завдань. Все це відбувається е, на виконанні робіт, які вимагають точності та уваги, спричиняє збільшення травматизму на виробництві та кількості автотранспортних пригод. А люди з порушеннями функцій головного мозку в такі дні часто потрапляють на лікарне ліжко. Навіть нещодавно на сонці трапився викид і можна було побачити полярне сяйво. Явище красиве, але неприємне. У той день дуже багато людей відчувало е, сильний головний біль, спостерігається два піки погіршення, погіршення самопочуття людини.
Перший – коли відбуваються самостійні спалахи, другий – більший, через три-чотири дні. Є окремий вид людей, які більш чутливіші до сонячних спалахів. У них спостерігається порушення координації рухів, сильна втома, порушення зору. В цьому випадку зміна магнітного поля Землі впливає на роботу головного мозку і вестибулярного апарату. Ізоляція біосфери від дії космічних чинників відносна. Біосфера дуже чуйно реагує на зміну параметрів зовнішнього середовища. У зв'язку з цим дуже важливо вести регулярні спостереження за Сонцем. Саме цим і займаються багато обсерваторій світу.